Доброго дня, любителі світового кіно. Ось і стартував довгоочікуваний серіал про адвоката Дженніфер Волтерс, яка стала Галком. Серія, як на мене, вийшла дуже неоднозначною, і до багатьох моментів є багато питань. Але у той самий час в серіалі показали дуже багато цікавих посилань на інші фільми та комікси, тому у цьому відео я про це й розповім. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серія, як завжди, починається з класичної заставки Marvel, в якій можна побачити багато кадрів з останніх проєктів, а саме Міс Марвел, Доктор Стрендж, а також Тор, Любов і Грім. Ну а сама серія починається з підготовки промови Дженніфер Волтерс, яку вона готує для своєї адвокатської роботи. До речі, свою промову вона завершує фразою, схожу на легендарні слова Бена Паркера, який є дядьком Людини-павука. Ті, у кого більше влади, мають більше відповідальності. Також дуже цікавий задній фон. На полицях можна побачити багато чого цікавого. Книжки про закони США, а саме з області бізнесу. Чашки з абревіатурою ЮКЛА – це чашки з університету Каліфорнія Лос-Анджелес. А якщо подивитися на стіну, то можна побачити її дипломи з цього університету. Окрім цих елементів з університету, також можна побачити сову, яка є символом адвокатського факультету. Також на полицях можна побачити статуетку з Маргарет Етвуд та її відомою цитатою «I'm not arguing, I'm just explaining why I'm right», що перекладається як «Я не сперечаюсь, я просто пояснюю, чому я не права». І це зрозуміло, бо Дженніфер є адвокатом. Також варто додати, що Маргарет Етвуд є канадською письменницею, яка допомагає проштовхувати фемінізм. А у цій серії, як напевно і у всьому серіалі, фемінізму буде дуже багато. Дженніфер навіть має книгу Badass Women, що перекладається як «Погані жінки», де розповідається про жінок, які змінили світ на краще, але більшість людей навіть не чули про них. А протягом усієї серії вмикали піддобрювальні жіночі пісні. Також на полицях можна помітити чашку з написом «See you later, alligator». Це назва пісні Біла Хейлі, який співав у середині п'ятдесятих років.
See you later, alligator.
Можливо, це натяк на те, що і алігатор, і Галк зеленого кольору, ну а в самій пісні виконавець звертається до жінки, називаючи її алігатором. Ця сцена у її кабінеті завершується тим, що Дженніфер розбиває четверту стіну та звертається до нас та розповідає, як вона саме стала Галком. Далі же починається пояснення всього, на що ми хотіли отримати відповіді, а саме, як у фільмі Шан-Чі Брюс був у формі людини, а це тому, що він винайшов спеціальний прилад, який повертає його у нормальний вигляд. Коли вони їдуть у машині, Дженніфер стало цікаво дізнатись, Капітан Америка Стів Роджерс не займаний чи ні, але тоді так і не дізнався чому, бо вони потрапили у автокатастрофу.
Хоча у сцені після титрів Галк все-таки відповів на це питання і сказав, що Стів втратив незайманість у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. А ось злякалась Дженніфер після того, як побачила сакарський космічний корабель, який хотів доставити якусь інформацію для Беннера, бо він разом з Капітан Марвел займається різними космічними питаннями. Но після тієї автокатастрофи кров Беннера потрапила у кров Дженніфер, і вона одразу стала Галком. Дуже несподіване рішення від режисерів Марвел, хоча з іншого боку, використовуючи знову схему, де головна героїня хвора і тільки й це її врятувало би, трохи вже застаріла. Але у такому випадку, якщо хтось дізнається, в нас буде дуже багато Галків. Та й момент з кров'ю не просто так показали у кадрі. Коли Дженніфер вперше приходить до тями після форми Галка, вона йде до найближчої будівлі, де можна вмити обличчя та подзвонити Брюсу. Паралельно можна побачити цікаву назву заправки Роксон. Раніше ця організація з'являлась в грі Marvel Spider-Man Miles Morales із головною антагоністичною роллю. Це американська енергетична корпорація, представлена в Нью-Йорку, якою керує Саймон Крігер. Він має власну службу безпеки, озброєну передовою зброєю та бронею, яка в грі називається Roxxon Security. До речі, бар, в який вона пішла, це реальний, який знаходиться у Атланті. Також поруч з ним знаходиться заклад джі ар Crickets, а ось заправка має назву Exxon. Враховуючи, що зараз в нас сага мультивсесвіту, то все можливо, що корпорація Roxxon може з'явитися і на землі шістсот шістнадцять, а разом з нею і Майлз Моралес. А от заходячи до вбиральні, можна помітити ще багато чого цікавого на дошці, де можна щось малювати крейдою. Серед цікавого це павук, бо людина-павук часто з'являвся у коміксах у Вона Галк, хоча, можливо, це знову натяк на Майлса Моралеса. Також багато написів, які стосуються куріння, ну і декілька букв A, які говорять про месників. Ну а вона Галк у майбутніх фільмах увійде до їхнього нового складу, який буде боротися з Кангом. Далі Дженніфер вже опиняється у Мексиці, у маєтку Галка, яку він побудував разом ізі Старком. Там можна побачити багато речей Тоні, серед яких його футболка з Led Zeppelin та шлем залізної людини. Пізніше у серії було багато згадувань про Тоні Старка, який став найліпшим другом для Беннера. Вони разом випивали, побудували лабораторію та багато іншого. Також ми нарешті дізнались ім'я Галка у розумній формі, а саме Розумний Галк. Але скоріш за все, це ім'я дав йому Тоні, а ось у коміксах у нього було ім'я Професор Галк. Окрім цього, нам пояснили, що Беннер вилікував свою руку, яка була пошкоджена після використання каменів нескінченності, щоб повернути половину населення за допомогою крові Дженніфер.
Також мені сподобався цей цікавий кадр, де відображення Дженніфер падає на Галка, тим самим нагадуючи, що вона також Галк. Далі розумний Галк пояснює їй, що треба звикати до нової ролі і дає книжку «Як звикнути до Галка». Там він розповідає, що для цього потрібно п'ятнадцять років. І саме стільки пройшло років з фільму «Неймовірний Галк» у дві тисячі восьмому році та по дві тисячі двадцять другий рік, коли він поєднав форму Галка та себе. Нагадаю, що у всесвіті Марвел зараз дві тисячі двадцять третій рік. Взагалі, протягом усієї серії нам показують, що вона навіть краще за нього. Вона одразу прийшла до розумної форми та може у будь-який час стати або Галком, або людиною. Вона не поступається у фізичній формі, а її кров вилікувала його руку. І це мені трохи не подобається, що вона одразу стане сильнішим за Галка, який п'ятнадцять років йшов до свого нинішнього стану. І все, що він пояснює для неї, так це те, що треба мати трьохметрову висоту стелі, зміцнити домашню мебель та носити спендекс. До речі, під час різної підготовки вони кидали каміння, і після того, як кинув Галк, то камінь розбився у якийсь бар'єр, який, скоріш за все, знаходиться навколо усього маєтку. І, можливо, це для нього зробили сакаарці або хтось з Ваканди, бо це трохи нагадує їхній захист. Повертаючись до того, що мені не подобається у цій серії, так це коли вони випивали алкоголь та почали відригувати. Це мені нагадало момент зі Шреку, та й взагалі Фіона краще підходить на роль Галка, аніж Волтерс. Серія завершується тим, що під час судового засідання у залу через стіну вривається Титанія. Вперше цей персонаж був представлений у Secret Wars номер три, і з того часу вона з'являлася в багатьох коміксах Marvel та є головним противником вона Галк. Також важливо додати, що Титанія була створена завдяки доктору Думу, а в подальшому вона знаходилась у нього на службі в його армії суперлиходіїв. Що цікаво, в коміксах був випадок, коли Дум та його підопічні билися з месниками. Дум наказав їй напасти на супергероїв. Вона билася з Тором, з Рог і Росомахою, а також з Людьми Ікс. Зрештою, вона бере верх над вона Галк, тому, можливо, щось подібне покажуть і в цьому серіалі. Повертаючись до серії, Дженніфер вирішує перетворитися у форму Галка, щоб протистояти Титанії, але легко її перемагає та продовжує свою роботу адвоката. Загалом серія вийшла трохи сумбурна, в якій хотіли пояснити все, але ці пояснення мають вигляд, буцімто ось вам відповіді і не турбуйте більше нас. Бо, як на мене, можна було б і краще відповісти на головні питання. Друзі, якщо ви додивилися це відео до кінця, величезно вам дякую та обов'язково напишіть щось у коментарях та поставте лайк, бо ви допоможете ще швидше поширювати український контент, якого ну дуже мало у Ютубі, і було би просто бездоганно, якщо ви зробите репост цього відео своїм друзям. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. І до зустрічі у новому відео.